Лукашенко назвав єдину умову, яка завершить війну з Україною за один день, закликав Путлера припинити вогонь, видав шокуючу заяву про кінець війни та перемовини з Україною. Зізнався, що довго тримав усе в собі, але тепер зізнався та звернувся до рашистів. Треба виходити на мирову, тут і Новий рік скоро, пора вже святкувати, заявив, що має план дій. Ось буцімто можна зробити все швидко. Визнав, що усе залежить від Р Ф, треба їм зробити декілька жестів доброї волі, і тоді ж дійсно все скінчиться різко. Тож, які нечувані заяви про кінець війни зробив Лукашенко і як звернувся до Путлера, дивимося далі. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент Білорусі Олександр Лукашенко шокував заявою. Лише уявіть, він відкрито оголосив, що, мовляв, необхідно якомога швидше почати мирні переговори щодо України. Про це самопроголошений білоруський лідер сказав на зустрічі з керівниками делегацій, які беруть участь у дев'ятнадцятому засіданні Наради керівників органів безпеки і розвідувальних служб держав-учасниць С Н Д. Ця ситуація нікому не потрібна, і ви знаєте, що сьогодні Ерефія готова і ніколи не відмовлялася від переговорів, висловився Лукашенко. Що більше, він лицемірно зауважив, що рашистську сторону нібито спровокували на конфлікт. У Ерефії Путлера штовхали до того, щоб він захистив своїх людей. А як він мав би вчинити? Дострибалися, значить, висловився Лукашенко. Крім того, він вкотре співав дифірамби Москві та возвеличував Ерефію, яка, мовляв, щомісяця кожен рік стає іншою, яка нині нібито в силу певних умов є цементуючою ланкою, що об'єднує увесь пострадянський простір. Також білоруський самопроголошений очільник заявив, що, мовляв, на території Ерефії та Білорусі помітна активність зарубіжних спецслужб. Олександр Лукашенко заявив, що білоруські та рашистські спецслужби затримали, мовляв, десятка два груп злочинців, які готували спецоперації на території Ерефії та Білорусі. Про це повідомляє прес-служба Лукашенка. Ми бачимо активність зарубіжних спецслужб на нашій території. Форми їхньої роботи набувають дедалі потужнішого характеру. До нас закидають не просто шпигунів, а вже агентів. Намагаються створити осередки, формують якісь полки з наших втікачів, залучають найманців, підкреслив Лукашенко. Самопроголошений заявив, що аж ніяк не згущує фарби, а навпаки не може всього відкрито сказати в цьому питанні. Ви мене розумієте, ми з Рашистською Федерацією, напевно, вже десятка два затримали груп, які прагнуть насамперед до операцій на території Ерефії та Білорусі. Ми бачимо дуже серйозну активність на території Білорусі. Зрозуміло, що цей санітарний кордон на тисячу кілометрів. Вікно вийшло, балкон, вікно, хто як називає. Зрозуміло, що будуть постійно його прагнути обрізати, щоб вийти туди через Смоленськ, як завжди до Москви. Відверто кажу, цього дозволити ми не можемо і будемо всіляко зі своїми союзниками дотримуватися цієї лінії, додав політик.
Нагадаємо, що особливо напружені у Білорусі стосунки з Польщею. Раніше голова білоруського ка де бе Іван Тертель навіть розповідав про те, що у Польщі нібито тренуються сім груп, які, мовляв, планують атакувати деякі об'єкти на території Республіки Білорусь. Політичний оглядач Олександр Фрідман переконаний, білоруський режим зумисно шукає все нових недругів чинної влади. У тій картині світу, яка є у правителя, він дійсно може собі уявити, що Польща засилає шпигунів, сказав Фрідман про Лукашенка. На зустрічі з керівниками органів безпеки і спецслужб ес ен де нічого принципово нового з уст самопроголошеного лідера не прозвучало. Риторика його як заїжджена платівка, повторює одне й те саме. Про те, що військові, наприклад, візьмуться і будуть домовлятися, він говорить уже півтора року, підкреслює оглядач. З відносно нових інтонацій Олександр Фрідман відзначає формулювання про допомогу Ерефії. Урядовець з одного боку відмежовується від Ер Еф, говорячи, що, мовляв, гаразд, проти Ерефії Україна, ми то чого їм винні, ми тихо, спокійно живемо, нікому не заважаємо. А з іншого підтверджує, що Білорусь допомагала і буде допомагати Рашистській Федерації, але ця допомога не навмисна, зумовлена союзницькими зобов'язаннями, і це звучить як виправдання. Рашистську риторику Лукашенко повторює, але робить це доволі м'яко. Нічого нового радикально антизахідного в його виступі не пролунало, каже оглядач. Ті самі промови про те, що він за переговори і взагалі мирна людина. Власне, у цьому контексті варто нагадати, що у Білорусі неподалік кордону з Україною будують нове військове містечко. Детальніше про це далі.
З Білорусі сусідньої приходять новини про те, що там нарощують військову інфраструктуру білоруси наразі, але не зрозуміло, чи вони це готують для себе, чи для, знову ж таки, нового приходу в гості росіян окупаційної армії, яка до кінця так Білорусі не покинула, наскільки нам відомо. І на місці дитячих таборів біля Гомеля будують нове військове містечко. Про це повідомляє якраз е, телеграм-канал та ініціатива «Білоруський гаюн», ініціатива з інформаційного такого спостереження і спротиву. От вони визначили якраз активісти Гаюна точні координати і місце побудови великого військового містечка біля Гомеля, і його буде розташовано на це містечко на місці п'яти закинутих дитячих таборів відпочинку: «Чайка», «Аганьок», «Галактика», «Літейщик» і «Лісна поляна». Це урочище Нова Буда у Приборському, Приборській сільраді біля Гомеля, Гомельський район. Бачите, навіть у Білорусі є покинуті колишні піонерські, ну, тепер вже дитячі відпочинкові табори. Хоча здавалося, що це для Лукашенка має бути предметом особливої гордості і таку інфраструктуру постсовєтську там мали би підтримувати. Насправді бачимо, що зачищають такі території під військову інфраструктуру. І от ще один такий городок, ще одне таке містечко з'явиться біля Гомеля, і цілком можливо, що туди знову заселять, заселять якихось російських окупантів, чи то Шторм Зет, чи то кого-небудь, чи регулярні війська. Якщо ситуація раптом буде змінюватися, і Росії треба буде, буде Якась база потрібна саме біля Гомеля, а звідти з Гомеля, як то кажуть, пряма дорога вже в бік України, на Чернігів. І зрозуміло, що от треба звертати увагу і на такі от прояви активності з боку розбудови, власне, в сенсі розбудови військової інфраструктури на півночі, на території Білорусі.
На цій зустрічі Лукашенко також заявив, що нещодавно спілкувався з керівниками спецслужб усіх провідних країн. Власне, тут треба зрозуміти, що таке провідні країни. Із керівництвом спецслужби Екваторіальної Гвінеї, можливо, він і спілкувався. Чому б ні? Щодо решти, принаймні у відкритих джерелах про жодні зустрічі інформації немає. Прізвищ він не називав, а це, як ми пам'ятаємо, не та людина, про яку можна сказати, що вона завжди говорить правду, тільки правду і ще раз правду. Формулювання типові для нього, щось сказати, від чого тільки смішно стає, і жодних підтверджень не надати. Нагадаємо, що нещодавно Олександр Лукашенко навідався до кількох країн Африки. Він вже був в Об'єднаних Арабських Еміратах, Кенії та Екваторіальній Гвінеї. Напередодні білоруський лідер приїжджав і до Сі Цзіньпіна в Китай. Такі часті подорожі Лукашенка, звісно, не є випадковістю. Вони мають на меті досягнути кількох цілей. Про це розповів заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. Про які саме цілі йдеться, можемо послухати далі.
Прежде всего мы видим с вами реализацию предприятия, которое можно условно назвать Лукашенко и его семья, и его сыновья. Лукашенко и его сыновья. Мы видели, что состоялась встреча с президентом Объединенных Арабских Эмиратов. На этой встрече присутствовал Лукашенко, старший сын Виктор, младший сын Николай и никого из правительства. И он встречается с президентом Эмиратов. О чем они разговаривали? Они разговаривали, конечно же, о финансовых сбережениях, которые держит в Объединенных Арабских Эмиратах через подставных лиц. И это знают очень многие, очень многие аналитики подтверждают, что там действительно размещены не один миллиард долларов США. Это самая богатая семья в Беларуси, это самый скоррумпированный руководитель в Европе на сегодняшний день. Ну, если мы Россию рассматриваем как Евразию. Второе обстоятельство, то, что это такая компания, финансово-промышленная группа существует, Лукашенко и сыновья, это посещение африканских стран. В африканских странах его интересует добыча полезных ископаемых. Это золото, алмазы, нефть. Все то, что ликвидно и на чем можно заработать. Кстати, одновременно с этим в Эмиратах зарегистрирована компания эй эф Trade, которая фактически контролируется кошельками Лукашенко, вернее, приближенными ему людьми. Это Виктор Шейман, бывший госсекретарь Совета Безопасности, с которым они вместе шли на выборы еще в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году. Он был в его группе поддержки, а также некто господин Зингман, гражданин Соединенных Штатов Америки и одновременно гражданин Беларуси. И они контролируют через эту компанию также другие структуры поставки предприятий государственных сектора Беларуси техники и так далее, в том числе и на африканский рынок. Дельта, как мы с вами понимаем, остается где? В этой компании, а значит, в карманах у самой богатой семьи э, Беларуси и э, Европы Лукашенко и сыновья. Второй фактор, конечно, Лукашенко нужно показать, что он в мире что-то стоит, поэтому нужны эти встречи. Да, он слетал фактически на ужин э, к президенту Кении. Э, ну, можно вот получить удовольствие от того, вместо того, чтобы поехать на встречу в Брюссель или в Вашингтон, э, или, не знаю, там в Берлин, он решил съездить на ужин на буквально три-четыре часа к президенту Кении.
Нагадаємо, що тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав підготовку до першої після протестів дві тисячі двадцятого року передвиборчої кампанії. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповіла прес-секретарка Світлани Тихановської Анна Красуліна. На її думку, акції протесту в Білорусі дві тисячі двадцятого року завдали Лукашенку певної шкоди, бо тепер у самопроголошеного президента є розуміння, що суспільство його не підтримує і з ним не погоджується. Красуліна зазначила, що зараз у Білорусі немає ні справжніх політичних партій, ні спостерігачів на виборах, ні незалежних медіа. Водночас підготовка до парламентських виборів у Білорусі відбувається на тлі тиску. Почалася хвиля обшуків та перевірок у колишніх спостерігачів на президентських виборах дві тисячі двадцятого року. Це були коронавірусні часи. Люди просто заявили, що вони хочуть бути спостерігачами та просто рахували тих, хто входить на дільницю і виходить. Тобто це взагалі не спостерігачі в повному сенсі цього слова. У комісіях сидять люди, абсолютно залежні від Лукашенка, які одночасно і під кримінальним наглядом. Якщо, не дай Боже, що, крок вліво, крок вправо, розумієте. І ще начальник комісії є за сумісництвом директором того підприємства, де вони працюють. Уявіть. І водночас Лукашенко остерігається тих, хто порахує, скільки людей увійшло на дільницю, наголосила прес-секретарка Світлани Тихановської. На її думку, таким чином Лукашенко сам готує повстання проти нього серед тих, хто колись був лояльним. Чим сильніше закручується спіраль, тим сильніше вона вистрілить, коли зламається в найнесподіваніших місцях, прогнозує Красуліна. Водночас вона підкреслила, що відбувається здача суверенітету Білорусі Рашистській Федерації. Суверенітет здається Ерефії просто бочками. Ми самі бачимо, що відбувається. Лукашенку практично все менше і менше залишилося зон, у яких він може ухвалювати рішення щодо Білорусі. Причому всі ці рішення в будь-якому разі у колаборації з Путлером, тому що у них однакова мета – зберегти ось цей Радянський Союз два нуль та розширити його, сказала Красуліна. За її словами, зараз Білорусь перебуває в інформаційному полі Ерефії та рашистської пропаганди. Лукашенко взагалі не вважає Ерефію іншою державою. Це ніби насправді у нього в голові не розрізняється. Він себе не мислить поза Ерефією, він реально людина рашистського міра, наголосила Красуліна. Варто зазначити, що Лукашенко щосили намагається повернути собі міжнародну легітимність. Цією метою, власне, білоруська делегація на чолі з Олександром Лукашенком взяла участь у конференції О О Н з питань зміни клімату. Трибуни в Дубаї політик звинуватив Захід у розв'язанні воєн і поскаржився на санкції. Білоруські екологи зазначають, що режим маніпулює фактами, щоб представити себе в кращому світлі на міжнародній арені.
На ділі офіційні представники не діяли на саміті, і країна не отримає фінансування на екологічні проєкти. Глава О Е обійняв його, генсек О О Н потиснув руку, але я б не сказала, що це визнання його легітимності. Наприклад, глави Литви, Латвії та Польщі відмовилися фотографуватися з Лукашенком. Заяви пропаганди, що йому аплодували стоячи, не відповідають дійсності. У залі були присутні представники країн Є С, і вони розуміють, що насправді відбувається у Білорусі, підкреслила голова молодіжної кліматичної ради в Білорусі Ірина Понедільник. У своєму виступі Лукашенко наголосив, що Білорусь навіть перевиконує взяті на себе зобов'язання згідно з Паризькою угодою щодо клімату. Ми надаємо безцінні екосистемні послуги нашому континенту, зберігаючи унікальне джерело кисню, природні болота, ліси, легені Європи. Розвиваємо зелену й атомну енергетику, мінімізуючи ризики зміни клімату. Парадоксально, але у відповідь отримуємо нові економічні санкції, бар'єри в міжнародній торгівлі, обмеження доступу до технологій, заявив тоді Лукашенко. Як бачимо, білоруський очільник щосили намагається відбілити себе в очах міжнародної спільноти, усвідомлюючи при цьому, що будь-який різкий рух викличе миттєву відповідь з боку Кремля. Сам собі білоруський очільник уже точно не належить, і все, що йому лишається, сліпо виконувати накази Путлера.